До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, що традиційно відзначається 1 грудня, та у рамках проведення всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», директор обласного клінічного медичного центру соціально небезпечних захворювань Тарас Злиденний детально розповів про налагоджену роботу в лікувальних закладах Сумщини щодо профілактики і терапії ВІЛ та СНІДу, а також наголосив на важливості проведення вчасної діагностики.
Згідно з новими глобальними цілями UNAIDS, які підтримує наша держава, цілі 95, 95, 95. Хотілося б з них почати. Що це таке? Це в період до 30-го року у нас стоять цілі перед державою і перед нашими лікувальними установами і громадськими організаціями, які працюють в напрямку ВІЛ. Необхідно досягти першого показника, це 95, який означає, що 95% людей, які живуть на теперішній час з ВІЛ-інфекцією, знають, повинні знати про свій діагноз. Це перший показник 95, який вкрай важливий для досягнення, за котрим йде другий показник 95, це початок антиретровірусної терапії. Тобто із тих людей, які знають свій діагноз, 95% повинні перебувати на АРТ-терапії. І як наслідок цих цифр для забезпечення виконання третього показника 95 – це зниження вірусного навантаження в осіб, які отримують лікування до невизначеного рівня. Тобто з тих 95%, які отримують терапію, повинні ще мати позитивні динаміки в своїх аналізах.
За статистикою, у Сумській області щорічно на ВІЛ-інфекцію обстежується близько 40-50 тисяч осіб. Вартість одного тесту становить від 20 до 150 гривень, в залежності від якості та виробника.
За 9 місяців уже цього 23-го року обстежено на ВІЛ 51 тисяча 690 осіб. У тому числі 31 тисяча, там трошечки більше, 64% за допомогою швидких тестів. З цих 51 тисячі виявлено 159 ВІЛ-позитивних осіб. Показник інфікованості становить 0,31. За цими показниками область у 2022 році, наша Сумська область, увійшла у сімку регіонів, які попри війну збільшили обсяги свого тестування.
Наразі у закладах охорони здоров'я Сумщини антиретровірусну терапію отримують 1348 ВІЛ-позитивних осіб, у тому числі 25 дітей. Передача ВІЛ від матері до дитини є провідним природним шляхом інфікування.
Без профілактичних заходів ризик верифікованої трансфекції ВІЛ коливається від 10 до 40%. З них 15-30% припадають на трансплацентарний шлях передачі вірусу. 50-75% випадки зараження мають місце під час пологів та 10-20% при грудному вигодовуванні. Тому профілактика вертикальної трансмісії від матері до дитини має найважливіше значення у цей період.
На сьогодні застосовується трьохразове обстеження вагітних жінок на ВІЛ-інфекцію під час вагітності та пропонується проходження тесту на ВІЛ статевим партнерам вагітних жінок. Одним із основних методів діагностики ВІЛ-інфекції в клінічній практиці є імуноферментний, так називаємо ІФА-аналіз, який дозволяє визначити в сироватці крові сумарні антитіла до ВІЛ, а також імуноблот, що виявляє специфічні антитіла до ВІЛ. За 9 місяців, таким чином, цього вже року на ВІЛ-інфекцію на вагітних, обстежених вперше протягом вагітності, незалежно від терміну вагітності, було обстежено 4274 жінки. У 5 випадках були виявлені антитіла до ВІЛ. Показник інфікованості 0,12, 22 рік 0,13, при загальнодержавному показнику 0,21. При обстеженні вагітних повторно на ВІЛ-інфекцію було обстежено 3390 жінок. Був виявлений один випадок. Показник інфікованості 0,03, у 22-й 0,02, що, в принципі, є на рівні з державними показниками. За 9 місяців 2023 року в області народилось 19 дітей від ВІЛ-інфікованих матерів. У 2022 році, ну це ми маємо 9 місяців, тому показник трошечки менший, ніж в другому році. В 2022-му народилось 23 дитини від ВІЛ-інфікованих матерів. Усі діти отримували АРВ-профілактику. У результаті здійснення комплексу заходів з профілактики передачі ВІЛ від матері до дитини вдалося знизити показники вертикальної трансмісії з 25% у 2003 році до 10,8% у 2012 році. У період з 13 по 18 роках та у 2020-2021 рівень вертикальної трансмісії по Сумській області становить 0%. У 2019 році 7,1, це дві дитинки було. Україна десь приблизно відсоток 1,3, 1,6. За попередніми даними, за 9 місяців 2023 року рівень вертикальної трансмісії у нашій Сумській області становив 0%, що є дуже непогано.
Із початку року в Сумській області зареєстровано 127 нових випадків ВІЛ-інфекції, СНІДу – 42.
Станом на 1.10.23 під медичним наглядом у закладах охорони здоров'я області на теперішній час у всіх закладах, які мають кабінети АРТ-терапії і мають лікарів, відповідно інфекціоністів, перебуває 1688 ВІЛ-інфікованих осіб. Поширеність інфекції таким чином 163,3 на 100 тисяч населення. Україна для порівняння 387,3. У тому числі 496 з цієї 1688 хворі на СНІД.
Переважну більшість, 82,3% ВІЛ-інфікованих, які перебувають на диспансерному обліку, становлять люди у віці 25-49 років. Тобто це працездатний молодий вік. Вік найстаршого пацієнта на теперішній час 80 років, наймолодшого 1 рік і 3 місяці. Дитина була народжена від ВІЛ-позитивної жінки.
Окрему увагу було акцентовано на шляхах інфікування, оскільки обізнаність допомагає долати дискримінацію та соціальні упередження.
Найрозповсюдженіший останні десятиріччя залишається це статевий шлях передачі, як в Україні, так і у нас в області. У нас в області таким шляхом отримали ВІЛ-інфекцію 108 осіб, це приблизно 85%. Парентеральний через вживання наркотичних препаратів 18 осіб, 14,2%, і невизначених одна особа 0,8%. За клінічними стадіями: перша клінічна стадія 40 осіб, друга клінічна 16 осіб, третя, четверта клінічні стадії 71 особа, що становить майже 56%. Це говорить нам про пізню діагностику ВІЛ-інфекції у нас в області. І над цим ми багато працюємо і максимально намагаємося тестувати наше населення, щоб виявляти більше на ранніх стадіях. За віком 18-24 роки – це 4 особи, 25-49 років – це 97 осіб, 50-59 років – 19 осіб, 60 і старше – 7 осіб. За 9 місяців 2023 року зареєстровано 42 випадки СНІДу, показник 4,1 на 100 тисяч населення. В 2022 було 30 випадків СНІДу. Найбільш поширеними СНІД-індикаторами захворювання є туберкульоз, токсоплазмоз головного мозку, пневмоцистна пневмонія та важкі бактеріальні інфекції. За 9 місяців 2023 року від хвороб, зумовлених ВІЛ-СНІДом в області, померла 21 особа. Це показник 1,9 на 100 тисяч населення. В Україні 2,6 для порівняння. В 2022 році померла на СНІД 8 осіб. Основними причинами смерті серед померлих від СНІДу є туберкульоз, пневмоцистна пневмонія, токсоплазмоз, важкі множинні бактеріальні інфекції. Середній вік пацієнта 42 роки, наймолодший 32, найстарший 58 років.
Антиретровірусна терапія в області надається на базі 9 кабінетів АРТ закладів охорони здоров'я, які 100% забезпечені спеціальними препаратами. Допомога для пацієнтів абсолютно безкоштовна за рахунок державних коштів та коштів донорів та абсолютно конфіденційна.
Оскільки безперервний пожиттєвий прийом антиретровірусної терапії забезпечує максимальне пригнічення реплікації ВІЛ, відновлення функцій імунної системи, подовження тривалості та підвищення якості життя людей, які живуть з ВІЛ, і попередження розвитку СНІД-асоційованих захворювань та передачу ВІЛ-інфекції. Тобто на теперішній час можна сказати, що ВІЛ-інфекція, вона більш-менш контрольована хвороба, якщо людина постійно обстежується і щоденно приймає АРТ-терапію пожиттєво.
Станом на 1.10.23 в закладах охорони здоров'я області отримують АРТ-терапію 1348 ВІЛ-позитивних осіб, у тому числі 25 дітей. За кошти державного бюджету отримують 1136 пацієнтів, це приблизно 84,3%, і за кошти глобального фонду 212 осіб. Зараз трошечки схема фінансування як профілактики, так і лікування в державі міняється. Якщо до війни держава на себе перебирала майже все фінансування як профілактики, так і видання АРТ-терапії, то зараз за рахунок військових дій, спрямування коштів на ці напрямки більше на себе беруть навантаження донори, як і про оплату послуг медичним працівникам, соціальним працівникам, так і в закупівлях препаратів для профілактики, для АРТ-терапії, для замісної підтримувальної терапії.
Окрім лікування, надаються й послуги з профілактики ВІЛ для категорій людей, які мають високий ризик інфікування.
Серед них це партнери людей, які живуть з ВІЛ, чоловіки, що практикують секс з чоловіками, люди, які надають сексуальні послуги за винагороду, люди, які вживають наркотичні засоби ін'єкційно, так якщо людина практикує секс з одним або кількома партнерами, ВІЛ-статус яких невідомий, і варто розглянути цю опцію прийому доконтактної профілактики з ВІЛ. Також дуже часто до нас за ПРЕПом звертаються як медичні працівники, працівники правоохоронних органів. Зараз у нас активно ми працюємо з військовослужбовцями, які мають контакт, постійний контакт з кров'ю, аварії, надають медичну допомогу військовослужбовцям. Тобто будь-яка людина, яка вважає за необхідність профілактувати зараження ВІЛ-інфекцією, може звернутися до нас в лікувальну установу. Там є схема обстеження попередньої діагностики, отримання профілактики. Вона може тягнутися як декілька тижнів, місяців, так може і бути роками. Тобто профілактика зараз вона є, вона чітко прописана і разом з презервативами людини і людина, яка паралельно приймає ПРЕП, вона має понад 99% захисту від передавання ВІЛ-інфекції статевим шляхом.
Тестування наразі є основним методом профілактики та діагностики захворювання на ВІЛ. Кожен може зв'язатися зі своїм сімейним лікарем, проконсультуватися та зробити тест у медичній установі. Окрім того, є можливість пройти тест самостійно, придбавши його в аптеці або замовивши в інтернеті. Обласний клінічний медичний центр соціально небезпечних захворювань також надає можливість замовити кур'єрську доставку до населених пунктів для більшої конфіденційності.